Буковинський клінічний онкологічний центр є надійним партнером центру крові, і ми вже на протязі декількох років, кожних 3 місяці, наш колектив, а також друзі, близькі, родичі долучаються до цієї акції і здають кров на потреби нашої держави. Зокрема, ми прекрасно розуміємо, що відбувається на передовій, на фронті, тому ми радісно долучились до цієї акції.
З певненістю можемо сказати, що донорство крові в нашому онкологічному центрі вже стало традиційним. І тим паче зараз, коли на теренах України відбуваються бойові дії, коли наші воїни захищають нашу країну, ми в тилу робимо все необхідне для того, щоб забезпечити їх таким важливим компонентом, як кров'ю.
Це перший раз я здаю кров не для себе, не для аналізів, а для того, щоб допомогти комусь іншому. І я вважаю, що в зв'язку з ситуацією, яка у нас склалася, зараз є велика необхідність у крові не тільки в першій, другій, третій групі, а в любій, у великих кількостях. Тому я вважаю, що це є мій обов'язок, що я можу і маю можливість, і маю це зробити. В онкологічному центрі дуже багато покращень сталося от буквально за останні 2-3 роки. Сталося ремонтні роботи у всіх відділеннях. У нас зараз дуже сучасні, дуже комфортні, дуже хороші, якісні умови для надання медичних послуг.
Це саме менше, що я можу зробити на сьогоднішній день для наших захисників. Це маленький мій вклад в нашу перемогу. Не тільки день донора, це постійно треба. У мене і діти двоє здають постійно кров, вони в мене донори. Ну, а я перший раз.
Стало вже такою традицією в нашій установі, що ми кожних 3-4 місяці здаємо кров, здаємо для наших військових, поранених. В числі донорів у нас і починаючи від керівництва, лікарі, завідуючі відділенням, медсестри, молодші медичні сестри. Також ми залучаємо до здачі крові своїх друзів, близьких родичів. Зазвичай у нас приблизно 40-50 донорів здає кожного разу кров. Сьогодні заявили про здачу крові більше 90 чоловік. Так що сподіваємося, що, можливо, цей раз ми дотягнемо і до 100 чоловік, щоб кров була корисна нашим воїнам, і дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо в мирному такому приміщенні здати для них кров.
Колектив Чернівецького обласного центру служби крові активно долучається до виїзних днів донора, а саме розвиває корпоративне донорство. Наразі ми працюємо в Буковинському клінічному онкологічному центрі, який дуже активно долучився до донорства вже протягом багатьох років, і в достатніх кількостях ми завдяки цьому забезпечуємо пацієнтів Буковини та заготовляємо кров для Збройних сил України.